До речі, зауважу самому самостійно призначати собі заспокійливі засоби і просто їх абсолютно.
Ну, до речі, це актуальна зараз проблема, дуже багато випадків таких.
Тому що в кожного є, ну, як вам сказати, своя нервова система, в кожного є своя реакція організму на медичні препарати. Комусь необхідно навіть просто кризове психологічне, ну, кризова психологічна розмова провести, і цій людині буде достатньо.
Угу.
Комусь достатньо буде пустирника, до прикладу, а комусь необхідно вже препарати. Тобто це дуже така тонка межа і дуже проблематична межа, тому що коли пацієнти собі самостійно такі препарати призначають, вони їх міксують зазвичай. З цього величезна проблема виникає, коли є таке поняття, як інверсія сну. Тобто змінюється час засинання. Людина хоче спати вдень, і людина не може заснути вночі.
Вночі. Угу.
Це є дуже велика проблема. Якщо така проблема є у пацієнта, обов'язково необхідно про це повідомити сімейного лікаря і звернутися в першу чергу до психолога. Якщо психолог зможе допомогти і відкоригувати цей період, ну, цей процес, то це є дуже добре. Якщо необхідно буде звернутися до спеціаліста, ну, не треба до цього ставитися як ніби до якоїсь стигми. Тебе не скеровують до психіатра, тому що ти психічно хворий і ти якийсь не такий, тобі необхідно допомогти.
Так, то якісь проблеми незрозумілі, так, так, так.